Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. А малювати ми будемо сьогодні не звичайним пензликом, а нитками. Така техніка малювання називається ниткографія. Подивіться, які квіти я намалювала методом ниткографії. Зараз ми з вами будемо разом малювати такі квіти. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, на якому ми будемо малювати квіти, фарби різнокольорові, гуашеві, можна й акварельні, але гуашеві зручніше, нитки для малювання квітів, пензлики, олівці для підмальовування і білий папір для того, щоб тримати ниточку. Приготувались? Починаємо роботу. Візьмемо ниточку і занурюємо цю ниточку у фарбу синього кольору. Ви можете взяти любимий, свій колір, який вам подобається. Пензликом допомагаємо прокрашувати ниточку. Занурюємо ниточку ми не до кінця, залишаємо кінчик у руці. Так, тепер пензликом допомагаємо цю ниточку дістати з фарби і помили, поставили і на лист білий ми накладуємо цю ниточку яким завгодно способом. Кінчик залишається тут. Беремо білий папір, накладаємо зверху, прикладаємо ручкою, тримаємо і витягаємо ниточку. Ниточку кладемо в тарілочку і дивимося, що у нас вийшло. Отака квіточка. Так, беремо другу, беремо другу ниточку і опускаємо її в рожеву фарбу. Ви теж можете взяти, яку захочете. Не обов'язково це може бути рожева. Жовта, оранжева, блакитна. Я в рожеву. Не до кінця опускаємо ниточку. Так, всю ниточку зафарбували. Залишаємо в руці кінчик.
Так, тепер ниточку, коли витягуємо, то пензликом ми можемо при-, дотрим-, тримати її, щоб вона не запуталась. Так, помили і поставили. А ниточку починаємо крутити різні форми. Так, накрутили, залишили кінчик, взяли папер, наклали зверху і витягаємо. Так, положи, поклали ниточку і дивимося, що тут вийшло у нас. Ось такий рожевий, рожева квіточка. Так. Далі беремо ниточку, беремо пензлик і занурюємо у червону фарбу. Також її змачуємо у фарбі. Допомагаємо пензликом. Так, ниточку занурюємо не до кінця, як я казала, щоб залишилась ниточка у руці. Ось так, так. І можемо тепер витягувати. Витягуємо, допомагаємо пензликом, щоб ниточка не заплуталась. Так, витягли, поставили пензлик і робимо ще одну квіточку поруч. Ось так. Закручуємо її як завгодно. Остав-, залишаємо кінчик. Беремо лист папір, придержу, притримуємо і витягаємо. Так, зараз подивимось, що там вийшло у нас. Ось така червона квіточка у нас вийшла. Тепер нам потрібні олівці для того, щоб підмалювати квіточки. Там, де не заповнила з фарбою. Для чого? Для того, щоб зробити квітконіжку тут. І щоб було красиво. Так, рожеві зробили. Синенька добра в нас вийшла, а красненьку ми ще трішечки підмалюємо. Так. Тепер підмалювали там, де у нас були пробіли. І беремо олівці зелені, зеленого кольору і робимо квітоніжку до цієї квіточки. Домальовуємо, як я вам казала спочатку, для чого нам потрібні будуть олівці. У кожній квіточці є квітоніжка. І ось ми її домалюємо зараз для того, щоб приєднати стебло.
Так. Використовуємо, використовуємо ще й темний олівець зеленого кольору, для того, щоб було красиво. Так, зробили квітоніжки, а тепер стебло. Стебло. Одне стебло, друге, третє. Так, і починаємо його виділяти, щоб воно було гарним, міцним. Але використовуємо, як я вам казала, і світлий колір олівця зеленого. Світлий теж. Ось такі міцні у нас ніжки. А тепер ми до цих ніжок з вами будемо робити листочки. Так, листочок один. І зафарбовуємо його. Так, другий листочок. Повністю зафарбовуємо. Ще один листочок. Сюди ми його пустимо. Так, використовуємо і темний олівець. Тримаємо наш листочок. Так, ще. Так, щоб листочки мали чіткий колір. Так. Ось такі листочки ми зробили. Ще можна прикрасити їх такими травинками і маленькою кісточкою, пензликом маленьким, зробити на них точечки якісь. От на цьому розовеньке зробимо.
Так. Робимо такі. Так, ще доповнимо ці травинки різнокольоровими тичками, кінчиком кістик пензлика. Так, кінчиком пензлика дофарбуємо. Можна у квіточках зробити тут таку жовтеньке, і тут, і рожеві можна зробити. Таке. Ось такі квіточки. Ось такий чудовий букет прикрасить будь-яку кімнату. Може стати чудовим подарунком. Потрібна тільки ваша фантазія та творчість. Спробуйте створити такі квіти самостійно. У вас все вийде. До побачення!